Дуже цікаве запитання, обов'язково відповідаю на нього. Якщо дитинка прийшла в сім'ю за допомогою методу Е К З та яйцеклітини або сперми донора, чи є вона моїм аспектом та чи може трансформуватись разом зі мною? Зразу хочу сказати, що ми всі є аспекти один одного. І люба дитина, навіть тварина, все, що є в нашому всесвіті, є наш аспект. Але питання, який аспект? Коли ми народжуємо дітей, скажімо так, природнім <laughs> способом, коли вона виходить з нашої енергетичної структури яйцеклітини і сперматозоїда, ми передаємо всю інформацію кармічну, по свого роду, тобто всього, ким є ми. І це самий сильний вплив, зв'язок кармічний, тому що ми, це ми проявляємося, це є наші величезні аспекти. Так само, як і ми прийшли в цей світ, ми є самі найбільші аспекти, частинки своїх батьків. І це, що ми називаємо кровними родичами, це є насправді і кров, і карма. Тобто це є самий сильний зв'язок і саме сильне проявлення нас. Коли береться донор, то це проявлення цього донора, це проявлення його карми, його енергетичної структури. Звичайно, нічого в житті просто так не буває. Звичайно, і ви візьмете цього донора в залежності від тої карми, так само як дітей у, там, приводять сім'ю, наприклад, з других сімей забирають, або тих діточок, які не мають сім'ї. Ми забираємо і отримуємо ту дитину, яка відповідає нашій кармі. Тобто ви так само, нічого випадково не буває, ви будете цю частинку брати, хоч це маленький ваш аспектик, все одно це та частинка вас, вашої свідомості, яка для чогось вам в житті потрібна, раз так Бог дав, і так, значить, все в цьому житті відбувається. Нічого не буває без божественної волі. Єдине, звичайно, що все залежить від карми, як це так само приходить, для чого приходить. Це так само є свої нюанси. Але потрібно розуміти, що діти, які не є вашою частинкою кармічно по крові, вони не, вони не є вашою великою частинкою. Чи можуть вони з вами разом трансформуватись? Звичайно, якщо ви досягаєте, і ця дитина приходить, і ваша душа, і цієї, цієї дитини душа готова до трансформації, звичайно, ви з нею все пройдете і будете переходити. А якщо ні, то, звичайно, ця дитина не буде переходити з вами, не буде трансформуватись. Але треба також і розуміти, що ми завжди трансформуємося. Все наше життя – це трансформація карми, насправді.